Всім привіт! Мене звати Лілія, я професійно займаюся астропсихологією, і це щотижневий розбір. Починається без перебільшення головний для нас тиждень, до якого нас впродовж останніх місяців підводили енергію року. Це початок нового річного циклу. Цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, відкривав правдиві сторони особистості. Він змушував зустрітись з тим, від чого ми могли тікати, вибудовував ситуації, в котрих неможливо було прикидатися, продовжувати те, що вже перестало бути істинним, або ж навіть таким ніколи і не було. Наприклад, ви могли щось увібрати деструктивне з зовнішнього світу, повірити в це, бо не було достатньої впевненості в собі, не було контакту з собою. Також вибори, котрі йшли в розріз від вашої душі, втрачали опору, не давали внутрішнього спокою, не давали відчуття росту, не приносили наповненості життя. Ви могли зовні залишатися в тих самих обставинах, поки внутрішньо в цей час зростало напруження, відчуття розбіжності з самим собою. Втома від цієї необхідності витримувати та триматися за ці рішення, які реально більше не резонували з вами. Ви продовжували по накатаній йти по цьому сценарію. Цей рік змушував повертатись до цього знову і знову до тих пір, як вам не стало очевидно, в чому ви робили вибори в більшій мірі зі страху, з почуття провини, можливо, навіть з інерції, з потреби відповідати соціальним голосам. Тому цей рік аж ніяк не прискорював, він не давав такого росту, як цього хотілося. Він повертав до своєї суті. Чого вже не скажеш про наступний рік, котрий буде енергетично іншим. Перед тим, як ми підемо далі в розбір, підпишіться на мій YouTube канал, ставте вподобайку під цим відео, а після перегляду обов'язково залишайте ваш коментар. Чи намітили ви собі головні зміни, які б вам хотілося реалізувати в прийдешньому році? І на змінах я хочу зупинитись. Вони можуть відбутися реально тільки, якщо ви будете в контакті з собою. І для цього я би хотіла вам допомогти. З сьомого січня в закритому телеграм-каналі я буду проводити психологічний тренінг з техніками та медитаціями для розвитку усвідомленості. Це все абсолютно доказово та дієво. І для того, щоб приєднатись, вам необхідно всього-навсього пройти опитування, приділити трохи свого часу і зробити це за посиланням в описі до цього відео. Війна виснажує, вона змінює життя радикально. Психіка може вже не справлятися самостійно в умовах постійного стресу, в котрому ми з вами живемо. Тож не закривайтесь в цьому, шукайте те, що буде вам давати ресурси, шукайте допомоги. І приєднуйтесь до мого тренінгу, я буду проводити вас до стану усвідомленого проживання та насичення життєвими ресурсами.
Ми будемо повертати відчуття себе живим. двадцятого грудня починається новий місяць, новолуння, і двадцять першого грудня відбудеться сонцестояння. Оновлення запускається одночасно на декількох рівнях, як на місячному, так і сонячному. І така синхронізація, вона рідкісна, таке не завжди трапляється. Щоб не було цього розриву між внутрішнім відчуттям, що ми зараз проживаємо, і усвідомленням цією готовністю діяти. Зимове сонцестояння – це початок річного циклу. Ми відходимо від півріччя активної роботи з підсвідомими мотивами, сценаріями, розгрібанням кармічних причин того, що відбувається в вашому житті. Ці процеси, безумовно, не будуть зникати повністю, вони просто перестануть бути основним напрямком нашої роботи, основним напрямком сил, куди ми витрачаємо. Далі починається півріччя, в якому на перший план виходить реалізація. І саме сонцестояння включає в себе три дні енергетичного піку, це двадцяте, двадцять перше та двадцять друге грудня. В ці дні закладаються ваші наміри на цілий рік. І в прийдешньому році будуть абсолютно всі шанси на їх реалізацію. Інформація про сонцестояння, а саме його енергетичну силу, сильно форситься завжди, безумовно, не безпідставно, люди таке люблять, проте є багато факторів, котрі або складаються, або ні, і ми не можемо за однією датою робити висновки, що оця дата змінить ваше життя, виключно по комплексу всіх факторів. Але цей рік, це сонцестояння дійсно дає можливість увійти в новий рік з більшою внутрішньою силою, щоб якісно змінити застійні процеси на ріст. Велика концентрація енергії оновлення, котра буде рушійною в цей час. Для тих, хто працює з енергіями, буде відчувати, наскільки це сильні дні. Але зверніть увагу, що ми не говоримо з вами про загадування бажань. Вони можуть реально розбитися об валуни жорстких умов часу, необхідності конкретних дій, і також карми та кармічних ситуацій, що вже запущені і котрі ви не можете обійти однією емоційною реакцією. Основна зачіпка в аспектації – це з'єднання світил в новолуння в двадцять дев'ятому градусі Стрільця, градусі установок, котрі відображають світосприйняття, градусі віри в напрямок і перехід Сонця в нульовий градус Козерога, котрий вважається градусом переродження Сонця, початок пробудження всього живого. Вони будуть проходити під аспектом квадрату до Сатурну та Нептуну. Така аспектація робить дні одні з найбільш насичених в році з відчутним впливом кармічних програм, задля розв'язання котрих ви втілились. Це той досвід, який потребує усвідомлення і переведення цього на інший рівень проживання.
Цілий тиждень, включно зі святом сонцестояння, внутрішній стан буде головним індикатором того, наскільки в правильному напрямку ви рухаєтесь. Якщо ви будете відчувати в більшій мірі спокій, зібраність, це буде свідчити про узгодженість того, що ви робите, з шляхом душі. Навіть за наявності якихось зовнішніх напружених ситуацій буде зберігатися внутрішня опора, яка дозволятиме вам діятись, проявлятися без втрати себе. Натомість відчуття безпросвітності, тяжкості, сильного тиску, зростаючі сумніви будуть говорити про, безумовно, невирішені кармічні задачі, про необхідність перегляду вашого сприйняття в тих сферах і вашого сприйняття і себе в них, в котрих ви здійснюєте вибір з інерції, в котрих у вас є прив'язаність до старих зобов'язань, в котрих ви не хочете приймати відповідальність за прийняття істинного рішення. Це дійсно складно, потрібно бути до цього готовим. В цих сферах ви могли втратити зв'язок з собою, ви вирішили, що ви собі не довіряєте, не слухаєте себе, підкорилися засадженим умовам про те, хто ви. В залежності від сатурнянського кармічного впливу саме в вашому житті буде варіюватися складність тих умов, в котрих ви опинились. Але в нашому всесвіті існує закон свободи вибору. І саме для цього ми з вами це тут і обговорюємо, щоб усвідомлено обирати те, що буде робити вас щасливим. Для розвитку усвідомленості і в цілому, як рухатись до змін у житті, ви знаєте, що робити, реєструйтесь на інтенсив сьомого січня і будемо до цього рухатись разом. Сатурн в квадраті з світилами ставить перед нами наступні умови на новий річний цикл. Якщо ми будемо прагнути до проявлення сатурнянських якостей, внутрішньої дисципліни, визначеності свого напрямку, тримати і межі, і відповідати за свої рішення, тоді сонячні та місячні принципи будуть приносити супутні стани, будуть приносити відчуття радості, доречності, що все вчасно, відчуття власного місця, відчуття внутрішнього стану з таким стабільним форматом. В той же час схильність до залежностей, до прийняття пасивної, залежної позиції, до ухилення від відповідальності, вони навпаки будуть підсилювати сатурнянський тиск. Вони будуть робити так, що обмеження стають жорсткішими, буде не вистачати часу, час буде сприйматися дуже важко і процеси йтимуть повільніше. Внаслідок обраної позиції Сатурн вчить відповідати за вибудову внутрішньої опори через зовнішні вимоги, реальності, місцями неминучі.
Зі сприятливого, якщо входити в це свідомо, то те, що закладається в цей період з сонцестояння, швидко набуватиме результатів. Від вас потребується реальна ревізія сфер життя, необхідно обирати пріоритетні напрямки і вже в них дійсно свідомо вкладати свою увагу, свій час, відповідальність. В когось це здоров'я, в когось стосунки, фінанси, кар'єра – це все індивідуально. І тоді ці сфери, вони будуть рости. Ви вже зараз можете формувати подальший рух без необхідності постійного перегляду курсу. Тобто ви вже зараз можете сюди додавати свою впевненість і обирати, що буде головним в прийдешньому році. На прийдешньому тижні до вихідних найбільшу увагу приділяємо розчищенню старих завалів, завершенню старих справ. Тому що найбільш енергетично сконцентрованим буде друга половина тижня, з четверга включно з вихідними Меркурій виходить на вершину та у квадрату з місячними вузлами. Важливо не замикатися, говорити, домовлятись, переписуватись, вирішувати документальні справи, питання. Підтримка буде приходити через найближче коло, буде приходити від близьких родичів, братів, сестер, через знайомих, через поїздки, через спілкування. Контакт з тваринами буде сильно наповнювати. В цей час сприятливо проговорювати, не замикатись, говорити про все, що відбувається. Якщо ви будете проживати це через мовлення, це буде давати вам легше отримати зібраність, орієнтуватися, щось підсвітити важливе, взагалі проговорювати. Те, що буде залишатись всередині, це буде ускладнювати процеси, додавати відчуття важкості, дійсно краще говорити. Ця аспектація, вона є другим важливим маркером напряму, як і ваш стан. Якщо напрям обраний правильно, швидко буде відчуватись включення, з'являтимуться контакти, розмови, запити. В цей час мислення працюватиме швидше, рішення будуть прийматись без довгих обмірковувань, без сумнівів. В когось це проявиться через збільшення клієнтів, через учнів, можливо, в когось через доступ до нової інформації, навчання, корисних зв'язків, знаходження їх. А в неділю, в день сонцестояння, Ліліт переходить зі знаку Скорпіону в Стрільця. Апогей місячної орбіти переводить перевірки з прихованих глибинних емоційних процесів в сферу переконань, світогляду, відчуття внутрішньої правоти. Ліліт в Стрільці за прийдешній період до вересня наступного року дає ризик пройти амплітуду від можливості впасти в гординю та втратити зв'язок з реальністю через абсолютну впевненість в своїй правоті, І на цих гойдалках вона може сильно підбивати віру в себе, провокувати відчуття навпроти нікчемності. Але якщо ми будемо напрацьовувати самоусвідомлення, то такого формату вплив, як у Ліліт, він неспроможний значно вплинути, якщо ми будемо тримати в собі це відчуття контакту, зв'язку з собою, те, до чого я вас проводжу з кожним щотижневим розбором. Про перехід Ліліт в знак Стрільця ми поговоримо детальніше на наступному тижні. Зараз я хочу ще під кінець заакцентувати вашу увагу, мабуть, на, саме на тижні спочатку з п'ятнадцятого грудня. Це те, що ми входимо в процес очищення до двадцятого грудня, особливо до двадцять першого грудня. Ви маєте відчути, як ви з вдячністю завершуєте всі процеси, котрі відбувались в цьому році. Тому що насправді дійсно сонцестояння є початком нового річного циклу. І вже з сонцестояння потрібно планувати те, до чого ви будете прагнути, що ви хочете реалізувати в своєму житті, а не з першого січня. Тож майте це на увазі. І зараз закривайте все, що проситься, що ви самі б хотіли завершити. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з тим, кому ви вважаєте зараз це потрібно почути. І я ще раз вам дякую та до зустрічі на наступному тижні.